Так, як обіцяла, показую вам, ми отримали шортики. Шортики чоловічі, вони і різні. Там далі ми вам виставимо, які варіанти. Дивіться. Легесенькі, на літо. Те саме. Можна, до речі, їх використовувати як і плавки, і на спорт, і в повсякденні теж можна носити. Що окремо хотіла сказати про них, що вони з трусиками. Тобто можна не носити спідню білизну. Ось така сіточка з внутрішньої сторони. Все дуже гарно зроблено по якості. Ви знаєте, вже бренд AVECS себе дуже гарно зарекомендував. Кишеньки є. Такі варіанти. Вони трішечки відрізняються. Десь перфорація по бочку, десь там кишенька додаткова. Але, в принципі, довжина тут десь біля сорока сантиметрів. Тому пишіть, я вам буду висилати варіанти, які є в наявності. Є ще шорти батальні чотири, п'ять і шість іксів. Дивіться, ось такі на богатирів. Наші козаки. З перфорацією, такі гарні, класні. Ну, це така річ, яка буде носитися не один рік, вони не вбиваємі. І багатофункціональні. І на пляж, і просто ходити, носити, і в спортзал можна вдягати.